Доброго дня! Хотів поділитися своїм дровоколом. В інтернеті їх, звичайно, багато, ну, хотів і своє виложити. Мій дровокол працює від одної фази на двісті двадцять вольт. Значить, де тут, Діма?
Я тут.
Ава. Значить, ен ша десять.
Ен ша десять.
Двигун на три кіловата трьохфазний, але був зроблений на двісті двадцять через, е, через конденсатори.
Через хвилину.
Конденсатори я тут їх всю бочонок так зробив з каналізаційної труби, герметично зробив, щоб коли дощ, вода сюди не попадала. Значить, бак з трактора. Ну, в системі всього залито п'ятнадцять літрів масла.
Бакс трактор.
Якраз по віконечко сюди так.
Де іконочко?
Циліндр брав я беушний з трактора, з екскаватора.
А, тут є.
Насос ен ша тридцять два теж брав, але, значить, е, далі розподільник такої марки в нас.
І ще я тут оце поставив.
Він йде автоматично. Коли циліндр доходить назад, він отак от стрелює назад. Так. Далі. Що я хотів посовітувати, хто хоче робити. Якщо є можливість, брати всю гідравліку нову. Циліндр, насос, розподільник. Бо потому що циліндр я перед тим як ставити, розібрав і нові манжети вкинув. Насос мені продали тридцять другий ен ша. Він, чесно говоря сказати, один металолом продали. На вид нормальний, але він не працював. Коротше, всередині барахло. Купив я інший ен ша тридцять два. А він, значить, цей мотор його не тяне. Вперед ще циліндр виїжджає, назад він мотор стає. У мене є відео, якось його покажу, як воно працювало з ен ша тридцять два. Ну, було таке рішення поставити ен ша десять. Якщо цей мотор не тяне, то вже б ставив би бензиновий якийсь би двигун. О. Але з ен ша десять нормально він колить. Отакі дрова. Ну, в нашій місцевості отакий дуб в основному самий найбільший. двадцять вісім тридцять сантиметрів в діаметрі. Або сосна, ну ще граб є, більш нас нічого такого більшого, товстішого не привозять. Перед цим я машину сосни переколов. Значить, Не було такого дрючка, щоб він за першим разом не переколов. І е, сучками, і вдоль, і впоперек, тільки тріски летіли з нього. О, такий столик. Ну, столик можна трошки більший робити. Так навскоси тут зробив, щоб стоять акуратно було. Ножик такий. О, тут ще в планах поставити прицепне, щоб до машини можна було під'єднувати. Ну, такого плану. Так, у баку тут нові фільтра стоять, нове масло залите. Ну, зараз ви побачите, як він колить.
А зачем тут цифры?
Ну, хвилинки йдуть. Так, що хотів сказати, масло тут не гріється.
Да-да, не греет. Еще и как греет.
І по поводу мотора хотів сказати. Він то трьох кіловатний, але коли зробили його на двісті двадцять через ці конденсатори, і я коли першу машину дров рубав, значить я по щотчику засік, він у час бере півтора кіловата. Я десять годин рубав, підряд не виключаючи, то на щотчику намотало п'ятнадцять кіловат електрики. Ну так, в принципі, для дому його хвата. У кого які запитання є, пишіть в коментарі, можу розказати поподробніше.
Наш дровокол. Так, а ну Діма.
Да, давай назад.
Треба трошечки крутнуть. Раз. Давай, Діма. Раз. Давай, Діма, ложи. Давай, давай. Раз, все, отходим. Давай, нажим. Хорош, пускай, пускай. Оп, є. І.
Давай я.
О. Хорош, хорош, все, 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 хорош. Все, раз. Так, робимо відео. Так, Алі, тримай. Запускаємо. Там. Поїхали. Хорош. Поїхали, да? Хорош. Давай ще. Хорош. Так. Давай. Хорош. Чуть-чуть. Дуба попробуємо. Ну давай, дуба. Хорош. Давай ще. Хорош. Давай ще. Хорош.
Давай ще. Хорош. Давай ще. Хорош. І ще разочок давай сюди. Хорош. Ну, все получилося, виключай.